Вмикаємо, будь ласка, всі свої камери. Не клацай. Будь ласка, Максим, Рінат, Злата, Радіон, Поліна, вмикаються камери. А, це Вова, це не Максим. Так, будь ласка, зараз у нас з вами буде е, урок з літературного читання, тому що це у нас діагностувальна робота. Сьогодні у нас має бути читання мовчки. Ми проводимо з вами... Я зайду до вас. Е, ми проводимо з вами діагностувальну роботу. Математику я надсилаю вам відео, урок. Е, ну, ви бачите, що така ситуація вже, що сьогодні довго тривоги. Надісла, надсилаю урок і надішлю. Вам потрібно його прослухати, тому що це не я записувала, я його знайшла. Так, ви прослухаєте сам відеоурок, а я напишу, які завдання вам потрібно буде записати в зошиток. Це зрозуміло? Там нічого важкого немає. У нас буде ознайомлення, як утворюється число тисяча, що для цього потрібно робити. Це дуже легко. Завтра ми це все проговоримо, повторимо ще раз. Але втрачати цей урок ми не будемо. Ви вдома попрацюєте самостійно, прослухаєте цей відеоурок. Я все пізніше, як ви підете додому, дітки розійдуться, я його собі завантажу і все вам надішлю. А зараз у нас буде діагностувальна робота. Це у нас читання мовчки. Давайте не будемо гаяти часу. Ми зараз швиденько її виконаємо, і я, будь ласка, вас буду на сьогодні вже відпускати. Отже, завтра ми працюємо вдома. Завтра ми залишаємося і всі працюємо онлайн, але з якого часу я трішечки пізніше вам повідомлю, тому що у, на дев'яту годину урок не почнеться. Почнеться трішечки пізніше, тому що, ну, мені так треба за сімейними обставинами. Тому, будь ласка, отже, у нас сьогодні з вами діагностувальна робота читання мовчки. Для цієї роботи нам потрібен зошит для діагностувальних робіт з мови. Так, ну і ми вже визначилися, що це буде з мови та літератури.
Молоток если
Зараз в своїх зошитах
молоток можемо взяти.
пишемо з вами сьогоднішнє число. Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня. Другий рядочок – це в нас читання мовчки. І третій рядочок – назва нашого тексту, який ми будемо з вами читати. Так, будь ласка, дев'ятнадцяте жовтня, читання мовчки, вишенька називається наш текстик. Завтра я хочу трішечки проінформувати. Завтра, ну, я на На дев'яту нуль нуль я вам надішлю тест з літературного читання на урок, який ви маєте пройти по легендам, тому що сьогодні мав бути тест, а завтра е, ця діагностувальна. Але я переставила у зв'язку з тим, що трішечки на перших трьох уроках я буду відсутня. Обов'язково ми проводимо математику, літературу, мову, ми проведемо онлайн, ми зустрінемося. І я де, англійська мова,
Я подумав, що ви зависли.
і, будь ласка, на англійську мову я скину вам також відеопосилання, де ви повинні прочитати, прослухати текстик і виконати завданнячко в зошиті. Нічого важкого там немає. Там story time у нас буде, це цікава, цікава історія. Я думаю, вам сподобається, вам потрібно буде її прочитати і перекласти. Ну, тобто я все, все розпишу і все повідомлю. Будь ласка, а в нас зараз з вами діагностувальна робота. Що таке читання мовчки? Я розумію, що, будь ласка, важко читання мовчки – це коли ви читаєте самостійно текст, так, і, будь ласка, виконуєте завдання. Це якби було в класі, то, звичайно, було б класно. А так, так як вас багато знаходиться тут в класі, поза ну, екраном, так, і є ще дітки на сьогодні, вже сім чоловік, так, сьогодні, то спочатку читаю вам текст я, потім, будь ласка, ще самостійно, будь ласка, ми його опрацьовуємо, і ви виконуєте завдання. У нас буде всього-навсього шість завдань до цього, до цієї роботи. Чотири завдання – це будуть у нас вибрати потрібно буковки, і два завдання – це ну, письмо, одне завдання, п'яте, вам потрібно встановити послідовність речень в тексті, тобто записати, ну, поставити в правильній послідовності, яке речення за яким іде, зрозуміло, ми це вже робили. І шосте завдання – це творче, вам потрібно висловити свою думку. Шість завдань, шість завдань, будь ласка, оцінюються завдання в один бал, тому що там потрібно вибрати одну букву, це якщо дванадцять балів відняти чотири і вісім, то, дивіться, останнє завдання шосте оцінюється в п'ять балів, і п'яте завдання оцінюється в три бали. В сумі це дванадцять балів. Ну, це високий рівень, так, або це відмінно, як я вам пишу, або це молодець. Ну, звичайно, щоб це виконати, нам потрібно, будь ласка, уважно прослухати текст, потім, будь ласка, ще раз прочитати його і, будь ласка, виконати завдання. Готові слухати текст? Будь ласка, отже, приготувались, все, налаштувались.
Жив собі на світі, і був у нього син, жив собі на світі бідняк, і був у нього син Януш. Та такий ледачий був той Януш, такий лежень, що й розказати не можна. Цілісінький день лежить, з боку на бік перекидається. Скажеш зробити що-небудь, пальцем не поворухне, бровою не поведе. Якось сказав батько синові: ходім, сину, подивимося, що на білому світі робиться. І рушили вони в путь дорогу. Ішли вони, ішли, і раптом бачить Януш, підкова лежить. Корисна річ, підняв би її Януш, та от біда, нагинатися йому ліньки, а батько його не полінувався, нагнувся, підкову підняв і заховав собі за пазуху. Незабаром прийшли вони в село. Зайшов батько до крамниці й дав е, крамареві підкову. Ваша підкова коштує цілий гріш.
А це лише теж треба зробити і все?
Я вибачаюсь, можна це запитати було, коли я прочитаю? Ваша підкова коштує цілий гріш, сказав крамар, і дав біднякові монету. Пішли вони далі. Е, пішли вони далі. Уже й полудень настав, обідати давно пора. Ох, як хочеться Янушу їсти, сил немає. Сумний ішов він селом, навіть на перехожих не дивився. Раптом на базарному майдані побачив Януш віз із вишнями. Батьку, батьку, загукав він, подивися, вишні, адже гріш у тебе є. Є, сказав батько і пішов з воза. Е, зрадів Януш, коли за гріш насипали їм цілу хустку ягід. Та рано ще було радіти, батько взяв хустку, зав'язав хустку вузликом і пішли далі. Поплен, поплентався за батьком і Януш, жде, не дождеться, коли посідає під деревом у затишку та досхочу наїдяться вишеньок.
Так.
А батько мовчить і йде далі. От е, зійшли вони зі шляху, пішли чистим полем, навкруги трава й квіти, зелені трави, виблискує. Януш нагнувся, схопив вишеньку і до рота. Ой, до чого ж добра, соковита, м'ясиста, запашна. Дивиться, знову вишенька упала в траву, знову нагнувся Януш. Е, будь ласка, е, з хустки <clears throat> знову нагнувся, е, нагнувся Януш, підняв її і з'їв. А старий іде мовчки, та ненароком і кине з хустки крізь дірочку вишеньку на траву. Одну загубить, другу, третю. Януш усі ягоди з'їв. Трохи перебив голод, тоді батько озирнувся на нього та й каже: бачиш, синку, тобі ліньки було раз нагнутися за підковою, а, де, на, а довелося дев'яносто дев'ять разів нагинатися, вклонятися кожній вишеньці. От так воно завжди буває з ледарями. Будь ласка, Про що ми прочитали з вами цей текстик? Скажіть,
Я знаю, що.
хто є головні герої цього тексту?
І, і батько, і Янус.
Януш і його батько.
Бідний батько та Янош. Який був цей Янош?
Він був, він був дуже ленивий.
Ледачий, правильно. Скажіть мені, будь ласка, як е, автор, е, ну це уривок з фольклору, з фольклору, так? Е, скажіть, будь ласка, як тут описано цього Януша? Що він робив? Він був цілісінький день, що він робив?
Він лежав, перекидався на другий.
Він лежав.
Кидався і пальцем не поворухнув, правильно? Одного разу вони що вирішили піти в путь дорогу. І йшли вони довго-довго, і їм на шляху що вони знайшли? Підкову, правильно.
Підкову.
Вони знайшли підкову.
Підкову.
Але Янушу було так лінь е, опускатися, нагинатися, так, як тут сказано, так, е, що корисна річ. Але батько не полінувався, батько нагнувся і взяв. Вони, коли дійшли до села, вони продали цю підкову, вона дорого коштувала, аж цілий гріш, ну, на, на, це дуже багато було, так? І тут Янушу захотілося що? Їсти. Батько, в тебе гріш є? Є. Ну, давай щось купимо. Купили вони цілу хустку чого? Вишеньок, так? І а, він думав, що сядуть, вони будуть їсти, але батько що зробив? Як він провчив свого сина?
Він кидав вишня і я, Януш нагинав.
Тобто, дивіться, він кидав кожного разу вишеньку, так, а Януш за цією вишенькою нагинався. І який батько зробив потім висновок? Що він сказав? Що дивися, сино, за підковою тобі було ліньки нагнутися, а дев'яносто дев'ять разів поклін вдарити вишні тобі було не лінь. Скажіть, будь ласка, який ми можемо зробити висновок із е, цього прочитаного тексту?
Він думав, він може зробити, що хочеш.
Тобто за їжу він міг зробити, що хочеш, а допомогти батькові він що не хотів. Скажіть, будь ласка, це гарний вчинок?
Не міг.
Ні, тому що ми ж що батькам потрібно що?
Ні.
Допомагати, так?
Допомагати.
Правильно, допомагати. А скажіть, будь ласка, чи добре ви запам'ятали цей текст? То дивіться, зараз шукаєте часу.
Так.
У нас шість буде запитань. Подивіться, у нас шість запитань. Перше, друге, третє запитання. Не треба їх нумерувати. Не треба, це я вам пронумерувала, щоб ви розуміли, як ми з вами в зошитки. Ви ставите циферку один, крапочка, не клацайте. Ви ставите циферку один, циферку два на кожне запитання. Але подивіться, будь ласка, перед вами зараз з'являться запитання. Вам потрібно буде, у вас є шість запитань.
Вам потрібно буде перше, друге, третє, четверте запитання обрати тільки буковку. П'яте запитання, вам потрібно розташувати пункти плану твору в правильній послідовності. Тобто у нас е, до цього тексту побудований план, я вам його прочитаю. Вам потрібно поставити ці пункти в правильній послідовності. Ви ставите циферку п'ять і, будь ласка, що робите?
Дедушка.
І, будь ласка, і ці пункти плану ви записуєте в правильному порядку до тексту. Текст ми з вами прослухали. І шосте завданнячко. Вам потрібно буде подумати і записати, як змінилося життя Януша після цієї подорожі. Чи зробив він якийсь висновок після того, як батько йому зробив ось таке зауваження, що як до вишеньки ти опустився дев'яносто дев'ять разів, а до мене ти, ну, ну, а за а підковою ти не міг опуститися й разу. Ну, тут уже ваші кожного думки. Чесно, я в шоці з поведінки. Будь ласка, отже, перше запитання. Вам потрібно визначити жанр твору. Ставимо циферку один. Отже, це А – легенда, Б – казка, В – оповідання. Це легенда, казка, Б чи оповідання. Що це таке? Так. Давайте я зроблю отак, щоб всім було видно.
О, да.
Ви відповідаєте на ці запитання, ви відповідаєте на ці запитання самостійно зараз.
Да, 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 да.
Видно?
Да.
Так, і вам видно.
Так.
Так, дивимося, визначити жанр твору.
Ну,
Один відповіли, буковку поставили. Два. Чому Янош не підняв підкову?
о,
Правильний варіант. Третє. Яке прислів'я найточніше передає основу твору? Вам потрібно прочитати ці прислів'я і вибрати, яка думка може бути в цьому творі. Зараз, хвилинку.
Ага, собой.
Так, самостійно, кожен сам. І четверте, які вислови у тексті допомагають краще уявити характер Януша? Тут треба вибрати правильну буковку. Саш, що сидиш?
Б. Б. Тому що не, не полінувся На якому ти чотири? Да. Б? Да, там Б.
Так, ніхто ні до кого не заглядає, ніхто ні в кого не дивиться. Так, скажіть, будь ласка, вибрали?
Да.
Так.
Швиденько, швиденько.
Я п'яту прийшла.
Так, п'яте, подивіться, будь ласка, я можу опускати і переходити до п'ятого. Ось так. Розташуй пункти плану а, твору в правильній послідовності. Які у нас є пункти? Пункти. Подорож батька Януша. Янушу хочеться їсти. Як батько прочитав, е, провчив Януша ледаря. Продаж підкови крамарю. Батько купив вишні, підкова на дорозі. Будь ласка, вам потрібно записати пункти плану в правильному порядку. Ну, ви розумієте, що як це робити?
Е, а
Ну, що ви не розумієте?
там
Ну, який буде перший пункт плану? Давайте. Подорож батька Януша. Це буде перший пункт плану. Так, я згодна. Ви ставите циферку один, подорож е, батька Януша. Це буде в нас перше. Далі два. І шукаєте, що ж було далі, пригадуйте. Три, чотири, тут у вас має бути скільки? Шість е, пунктів плану. Тиша.
А записувати повністю речення?
Звичайно, повністю речення.
Отдельно написав, наприклад, перше і друге знизу.
Кожен пункт плану, кожен пункт плану ви пишете з нового рядочка. Скажіть, добре на, на екран видно?
Да.
Чи може ще збільшити?
Да.
Ні, ні, ні.
Зараз. Ну, вам може ні, а тут хто сидить у мене ззаді, то да. Так, краще?
Да.
Все.
Я ходив. Я ходив.
Інна Сергіївна,
А.
що в п'ятому завданні робити?
Поставити в правильному порядку, будь ласка, наші пункти плану.
Мгм, дякую.
Там крамаю, бо я не бачу.
Що?
Там крамаю, да? Крамаю.
Крамарю, да. Ні, у тебе діагностувальна робота.
Мне же что?
Ні, мені ото просто один, два, три мене не влаштовує. Це треба записати було.
Я вам
Речення. Я не собираюсь сидіти і вгадувати.
Інна Сергіївна отак записувала?
Так.
Інна Сергіївна, можна сказати?
Даш, буде перерва, ви будете зараз іти. Ну що, так хочеться в туалет?
Все, я зробив.
Іди. Будь ласка, хто виконав, можете, будь ласка, робити шосте завданнячко. Подивіться, подумайте і запишіть, як змінилося життя Януса після цієї подорожі. Ти шосте зробив? Сядь, пожалуйста. Ти мені контрольну з математики зробив, що там просто огонь.
Так. А, подумай. Ей.
Прочитай. Подумай і запиши, як змінилося життя Яноша після цієї подорожі. Тут треба висловити свою думку. Наприклад, що життя Яноша змінилося, що він став допомагати, він перестав бути ледачим, він зрозумів, що він робив неправильно, або ж ніяк не змінилося, що він залишився таким ледачим, яким і був. Тобто, чи навчило його щось? Навчило його щось, будь ласка, ну, після ось цієї подорожі з батьком, чи навчило його щось, чи, чи зрозумів він щось, що треба батькові допомагати, що потрібно щось робити, а не просто лінуватися і нічого не робити? Ну, перевірити.
Сначала перевірити, а потім. Все. Я тут перевірю. Все, я перевірю.
Все.
Так, будь ласка, складав. Зошити підписані у всіх? Я чий це зошит?
А, прикинь, ще.
Ну, я прошу вибачення, я що, угадай должна. Ми підписували ці зошити.
Все, написала.
Сергіївна, якщо я все зробила, мені відключати?
Так, хто, будь ласка, виконав завданнячко, е, ви можете, будь ласка, вже відключатися, пере- перевіряти, фотографувати і надсилати мені, будь ласка, роботу особистим повідомленням. Будь ласка, е, я впевнена, що всі вже по- почали писати.
Добре, дякую.
Затихли, будь ласка, шосте завдання, правильно? Тому я зараз відключаюся і, будь ласка, чекаю від вас ваші роботи. Е, Зараз, будь ласка, відео збережеться, я надішлю, хто не встиг, ви доробите. Будь ласка, пам'ятайте, я надсилаю е, відео з математики і надсилаю завдання, які вам потрібно в них виконати. Це зрозуміло?
Так.
Все, будь ласка, завтра, за завтра о котрій годині почнуться уроки, я все напишу.
Так. До побачення.